Російська економіка подає сигнал СОС. Ось три тривожні факти. Факт перший. Росія скоротила перевезення залізницею. У 2024-му до найнижчого рівня за останні 15 років. За січень-квітень 2025-го – мінус 6,8. У квітні темпи падіння ще пришвидшилися до 8,6%. Факт другий. Стрімке падіння попиту на сільськогосподарську техніку. У 2025-му в Росії купують її настільки мало, що цифри вражають. Порівняно з 2021 роком закупівля комбайнів скоротилася на 76% зернозбиральних, кормозбиральних на 49%, тракторів на 48%. І це лише частина переліку. Факт третій. Прибутки компаній знецінюються. У 2024 році російські компанії заробили 30,4 трильйона рублів. Але з урахуванням рівня інфляції на 16,3 менше, аніж у 2023 році. Російська економіка котиться у прірву. Такі заголовки все частіше з'являються у соцмережах. Але чи справді ситуація настільки критична? Ми вирішили розібратися. Зізнаємося чесно, робити холодний аналіз непросто, коли йдеться про економіку країни-окупанта. Прокоментувати ситуацію ми запросили економічного радника Київського безпекового форуму В'ячеслава Бутка. Пане В'ячеславе, вітаю! Яка наразі ситуація в російській економіці станом на червень 2025 року?
Добрий день, Вікторія. Ми бачимо наслідок тієї політики, яку Москва почала проводити 3 роки тому, намагаючись накачати грошима військово-промисловий комплекс та суміжні галузі, щоб збільшити випуск воєнної продукції.
Звідки Кремль взяв ці гроші?
Значною мірою за рахунок перерозподілу ресурсів від цивільного сектору до військового, в тому числі й з перекладанням частини фінансового тягаря на населення.
Але населення, здається, не дуже постраждало.
Ніхто не оголошував росіянам, що інфляція з'їдатиме їхні доходи. Це відбулося і продовжує відбуватися в завуальованій формі. А головне, російська влада не ставила перед собою завдання підвищити добробут населення. Вона хотіла роздути воєнне виробництво, і вона цього домоглася.
Спочатку відкрили безпрецедентне бюджетне фінансування ВПК – це перший крок. Одночасно різке зниження облікової ставки. Нагадаємо, у квітні 2022 року вона становила 20%, а вже у вересні того ж року її зменшили майже втричі – до 7,5%. Далі наслідки. У результаті зниження ставки російське населення бере кредити на квартири, машини та інші потреби. Це розганяє інфляцію. У відповідь Центральний банк змушений гасити інфляцію і знову піднімає ставку. Станом на сьогодні вона вже становить 21%.
Колесо зробило повне коло. Та оскільки накачування ВПК бюджетним фінансуванням продовжується, виникає дефіцит грошей та ресурсів в інших галузях. І цей дефіцит знову компенсується зростанням цін. Отже, В'ячеслав, запитання до вас. Є пріоритетний сектор ВПК. Тут все зрозуміло. Гроші є, будуть, ми це розуміємо. Але що відбувається поза ним?
У населення, яке не може підтримувати звичний рівень життя і виплачувати кошти по кредитам, є декілька варіантів. Перший – піти працювати у ВПК, бо там є гроші. Другий – шукати додаткові заробітки, там, другу, третю роботу. Третій – менше споживати, менше витрачати на життя. Що, в свою чергу, збалансує попит та пропозицію, і в магазинах не буде дефіциту товарів.
Що робити? Ось головне питання. Президент України Володимир Зеленський називає червень 2026 року часом, коли, на його думку, війна завершиться, а Росія відчує повну силу санкційного тиску. А що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях до цього відео прямо зараз. А ми тим часом знову повертаємось до аналітичного матеріалу Київського безпекового форуму, де перелічені ключові кроки, які можуть посилити економічний тиск на Росію. Це конфіскація заморожених активів Центрального банку РФ, арешт танкерів, які використовуються у порушенні санкцій. Також персональні санкції проти власників та менеджменту компаній судовласників, капітанів танкерів. Санкції проти страхових компаній РФ, які допомагають уникати обмежень на ціну нафти. Це припинення членства РФ в ФАТФ, Міжнародної організації з протидії відмиванню грошей, та внесення Росії до чорного списку цієї організації, що ускладнить будь-які фінансові зв'язки навіть з боку нейтральних країн. Це заборона добудови АЕС за участю Росатому в країнах НАТО та ЄС. Трасти російських олігархів в Європі, розташовані переважно у Люксембурзі та Ліхтенштейні, повинні бути заморожені. ЄС має повністю відмовитись від російського газу у будь-якому вигляді. Японія, Південна Корея та Тайвань також могли б запровадити заборону імпорту російського зрідженого газу. Пане В'ячеславе, чи є щось, що ви б додали до цього списку?
Найефективніша санкція – це беззаперечне дотримання вже введених санкцій. Росія постійно шукатиме можливості уникнути обмежень, і Захід не має права не втомлюватись, не бути пасивним в цьому змаганні. Москва мусить відчувати постійний пресинг, коли кожна нова дірка, яку Росія проб'є у санкціях, має оперативно лататися. Інакше Кремль матиме можливість продовжувати війну і далі, а розмови про економічний крах Росії так і залишаться розмовами.
Дякуємо економічному раднику Київського безпекового форуму В'ячеславу Бутку за розгорнуту аналітику. Ставте лайк, якщо вам було цікаво. Коментуйте під відео та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!